Яка цікава передача. Так, всім привіт, ви на каналі Dania три K. І сьогодні я знімаю відео "Зла кішка вдарилась до мене в будинок", частина перша. Ну, а поки що я дивлюся телевізор. Що там? На- Так, телепортуємось. Відкриваю, сказав, я біжу. Зла кішка. Так, що ти в нас робиш? Нічого, я просто хочу до тебе в гості зайти. Ага, в гості. А! Ну все, ти до мене догралася. Все, отепер ти поняв? Так, де тут зброя? А, що ти мені зробив? Це мо- була моя остання зброя. Я кажу, то йди, зла кішечка. А я кажу, а, в- а я чув в тебе е, щось там в кладовці є. Нічого в мене там в кладовці нема, проста кладовка. І взагалі в мене, м, в мене в кладовці нічого нема такого секретного, там все не потрібне. Я кажу, та ні, я щось чув. Ей, зла кішка, ти що? Куди ти ділася? Ей, куди? Ах, яка красива бомбочка в тебе висить. Е, А не можеш мені її віддати? А ти ще хочеш, щоб я тобі її віддав? Зла кішечка. Я, по-перше, такого ніколи не зроблю. Все, я її положив. Може, її треба, кажуть, віднести кудись подальше. Щоб вона не була біля мого бункера. Наприклад, кудись її туди кинути. Злу кішечку. Ну і я все, я йшов йду далі дивитися. Так, м, який вкусний ароматний супчик.
Хто там до мене в двері стукає? Не... Це зла кішка. Вона ж може і відродитись, і все, що хоче. Вона ніби безсмертна. Так, хто там? Я не вірю своїм очам. Не з- Це зла кішка. Мені щось відкривати трохи страшно. Так, або ти мене пропустиш, або я тебе вб'ю. Ні, а я тебе не пропущу. Через три секунди. О, що зробила? Вона вхід виламала. Стоп, а де зла кішка? Так, стоїть. Виходимо. Виходенькаємо. Ну, так. Вона вкрала ядерну мою бомбу. Вона тут мені поламала все. Все вона мені поламала. Тут було. Прийдеться ремонтувати. Але в мене немає часу, мені її треба знайти як мож... якомога скоріше. Мені треба машину. Стоп, а де її знайти? У мене ж її нема. Так, перевіримо, може, машина десь отут заходимо. Сюди. Сюди, сюди. <gasps> Все, знайшов якусь круту машину. Сідаємо. Починаємо шукати злу кішку. Кішечку. Треба перейти через ці гори, а машина не може знати потрібно. І так, не літака тут немає. Це знаю. Хоча ні, машина. Я не думав, що машина так, така крута. Круто. Дивіться, як круто. Яка в мене крута машина. Закохається. Так, от я їду. Через п'ять секунд. Що робиться з машиною? Чого вона перевернулася? А, виходить, я її поламав. А тепер як я буду шукати злу кішку? Кішку.
Я не знаю, що там у мене на карті робиться. Може, вона вже вернулась? Вона ж її, в неї розшук на всіх картах Chicken Gun йде. І не тільки Chicken Gun. На всіх картах і серверах. Вона може затаїтись в карти, карти, на яких найменше гравців ходить. От карта Magic Forest досить рідкісна. Або на М Т два там, де багато. Ну, може, вона тут. Вона велика. Швизли. Nothing beast. Норімава діра мімбраю. Звідки появилась зла кішечка? Отримуй. Ти що, її вбив? Ха-ха, це мій силует був. А тепер буде битва за виживання. Я тебе знищу. Та все! Йди вже. Все, нарешті я її знищив. Повертаюсь до рідного дому. Ура! Я нарешті при... приїжджаю додому. Стоп, а чого тут не завалено? А може, мені хтось допоміг? Я не знаю. Я тобі поміг. Дякую. А ти, може, ну. А ти, може. З, е, а ти, може, ще й всередині поремонтувала? На як же ж? Я навіть ядерну бомбу тобі свою взяла. В мене було дві, я тобі дав одну. Добре. Я не знав, що в тебе вона є. Сідай за оцей трон, я за цей. Трон. Поп'єм чай. Все, так. Ну, а кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!